Слухай, ну питання основне, да? Типу, ми знаємо, що багато, не багато, а якась частина, да, припустимо, священників, те, що ми називаємо Українська церква Московського патріархату, відверто працювала там на, не знаю, ка ге бе, еф ес бе. Я не кажу про всіх священників, тому що в мене є там хороший друг, який є священником там в церкві Московського патріархату. От, і цей вплив, ну, неможливо було нейтралізувати за ці там тридцять років незалежності. Чи все ж таки через те, що політика в нас була дуже довгий час якби проросійська і, типу, треба, треба дружити, бо нам там газ дають і все інше. А, чисто через це, ну, всі розуміли це, як ти думаєш, протягом цих тридцяти років?
Ну, все було до Путіна і після Путіна. Отут є розлам історичний. До Путіна ситуація була абсолютно нейтральна. Це були звичайні православні священники. Їх турбувало лише питання канонічності і неканонічності.
Мгм.
Тобто питання внутрішньоцерковних правил. Врешті там ставлені до, до політичних питань різниця була, напевно, одні більш схвально ставилися до ідеї там співробітництва з Росією, інші менш схвально, але це не було, не був якийсь там світоглядний розкол такий, аж такий.
Мгм.
Після приходу до влади Путіна, як вже було сказано, знову він опановує це православну церкву, знову починає використовувати як інструмент своєї там спецслужбістської роботи, впливу. І в Україні ці тенденції набирають силу. Так, перше, тобто для нього був дзвіночок для Путіна наш дві тисячі четвертий рік, наша помаранчева революція, коли він приймає стратегічну для себе задачу підпорядкувати Україну і е, не допустити тут американського впливу. От у нього світ існує в дихотомії. Якщо там сталася якась революція і там не пустили його кандидата, значить це американці. Тобто абсолютно людина живе в такому чорно-білому світі, і е, було прийнято рішення там продовжити там якусь там операцію в Україні, щоб добитися її повного підпорядкування. І тут і задіяли повномасштабно, намагалися задіяти Московську православну церкву, тобто церкву Московського патріархату. В ній, як вже я казав, були ієрархи, які були проукраїнських поглядів, були проросійських. І от з якогось моменту ієрархи з проросійських поглядів починають відігравати все більшу і більшу роль. В них вливається, вливають гроші, до них все більше в Україну присилається. Тоді вже така пішла штука, що почали засилати, власне, росіян і ставити тут їх на кафедри, тобто для того, щоб замінити вихідців з України вихідцями з Росії. Ну, наприклад, тут я нещодавно докопався, що нещодавно до нас прислали єпископа Корсунь-Шевченківського, а у нього брат ГРУшний. Правда, він загинув в Сирії там десь, але тут чувак з ГРУшної сім'ї, там молодий священик, він у нас його послали з Росії, він у нас єпископ Корсунь-Шевченківського. Чудова, чудова новина. Ну, от, і е, були там такі стовпи, скажімо так, московського впливу, це Агафангел, це теперішній там Адріан Пукан, Паканича, якщо там, оце Кіровоградський і Асоаф, там, чи якось так, оцей потім Вінницький діяч, якого там, якому підозра, чи, ну, тобто е, почали розставляти дуже відданих ідеологічно людей.
Угу. Це який приблизно період?
Я думаю, що це десь приблизно з, з приходом до влади Януковича. десятий і тринадцятий, коли сталася наша Революція Гідності, тобто взагалі була команда на, на те, щоб розпалювати ворожнечу, на те, щоб е, вже по повній включили всю ідеологічну машину, для того, щоб, в принципі, дискредитувати ідею незалежної України.
Угу.
Це включилася оце всі агітація. Справа в тому, що священники, вони ж так само піддаються агітації, і до них ще легше ключик підібрати, тому що або їх можна ідеологічно в цьому всьому, або їх, в принципі, можна росіян сюди прислати, або взагалі їх можна чимось скомпрометувати. І тут окрема цікава тема вилазить. Компрометація, тому що вони є на гачку дуже багато з них. За рахунок чого? Ну, чомусь так сталося. Це, до речі, не проблема лише однієї православної церкви. Дуже часто трапляються там ситуації, коли, мабуть, це якийсь негативний результат того, що відбувається там в духовних семінаріях в окремих колах. Тобто розбещення там відбувається ще на рівні, там, я не знаю, там, семінаристів. І потім дуже часто в церкві виникає там звинувачення одне одного в содомському гріху, і вже, тобто, це вилізло на публіку.
Ти маєш на увазі гомосексуалів?
Е, да, да. Тобто те, що, е, ну, те, що не, не засуджується в західних суспільствах уже там на рівні е, визнання того, що людина має право на власну орієнтацію, в церкві це досі це страшний гріх.
Угу.
Ну, тобто це не карається у нас там кримінальним законодавством, це люди все спокійніше до цього ставляться, ну не всі. А, і, але в церкві це залишалося і да, зараз декларується як дуже, дуже серйозний гріх.
Угу.
Але тим не менше це практикується. І через те, що це стало виходити на публіку, відповідно, тут це потребує якогось серйозного дослідження, чому так. Ну, от в мене є, власне, абсолютно таке авантюрне припущення, хоча ну, яке потребує свого Дена Брауна і своєї якоїсь книжки такої авантюрного роману. Чому? Тому мені здається, що не можна просто так спочатку там проповідувати там Слово Боже, вивчати хлопця на священника, а потім просто взяти його там, типу, і розбестити. Я думаю, що під це підводиться якась ідеологія. Можливо, там є якийсь таємний культ, якому, якому це там переконується, що це є добре, що це якийсь необхідний обряд. Ну і відповідно, давно вже там відомо, що по окремих лініях, да, там не всі, далеко не всі, але там є окрема, як церква в церкві, да, яка це практикує, і вони своїх штовхали нагору, і саме їх тоді підтримувала ка де бе. Чому? Тому що вони ж скомпрометовані, їх, вони завжди на гачку. Саме так. Там в Росії була ці, ціла відома там лінія ієрархів, які просували там нагору і своїх підтягували і так далі, і закінчилося Гундяєвим. Так само і в Україні, от саме таких почали, тобто десь ставити на якісь важливі кафедри, для того, щоб, ну, напевно, через них їх скомпрометованих і так далі здійснювати свою політику. Тому а, огульно не можна звинувачувати цю, цю церкву в цьому, але а, це є, і тобто рано чи пізно доведеться, скажімо так, дослідити це питання, що там відбувається і чому. З церковної точки зору це важливо, зі світської хай живе хто з ким хоче. І от тут тепер питання. Да, ми маємо визнати, що деструктивний вплив ідеологічний, безумовно, церква православна в Україні, московська, здійснює. Ми це бачили, ну, тобто, коли на окупованих територіях це проявлялося в повній мірі. І навіть на неокупованих територіях з чотирнадцятого року, я пам'ятаю, деякі священники на проповідях зривали там мобілізаційні заходи, закликали не брати в цьому участь, відмовлялися відспівати українських воїнів. Загиблих такі випадки фіксувалися, окремі священники так робили. Найбільш упораті, знову ж таки, повторюся. Отже, є деструктивний вплив, але ми натикаємося на те, що у нас держава відділена від церкви. І це треба сказати і повторювати собі постійно. Згідно нашої Конституції, яку ми мусимо поважати, у нас держава і церква розділені. Навіть існування такого органу, там, який у нас називають щось там по справах релігії, да, там, ну, воно не зовсім конституційне з цього, з цієї точки зору. Е, тому що якщо е, будь-яка релігія, да, там, церква, зокрема православна, як і будь-яка інша, від держави відділені, то й держава не має втручатися в церковні справи, а церква в справи держави. Тому, от, е, якщо ми поважаємо нашу Конституцію, то е, деякі такі принципи. Держава не втручається в внутрішньоцерковне життя.
Церква не втручається в питання там державні, які стосуються, наприклад, мобілізації, зокрема. Церкву не можна пускати в школу відповідно до цього. Там бажання батьків не відіграє тут ніякої ролі, тому що не батьки утримують школу, як би там вони не скидувались. Все ж таки, школа – це є державна інституція. І якщо ми говоримо про таке взаємне невтручання, то переслідувати церкву і окремих ієрархів можна лише за злочини, які дійсно підпадають, ну, під дію нашого кримінального кодексу. Якщо немає складу злочину в діях церкви, то не можна засуджувати їх за, як то кажуть, за думкозлочини. Так? За позицію, якою б вона не була, засуджувати не можна. Можна лише за те, що чітко передбачено статтями Кримінального кодексу. От якщо там підтримка держави-агресора і заперечення там нашої територіальної цілісності у нас прописали, і колабораціонізм прописали як статтю, якщо діяльність того чи іншого представника, навіть нехай Московської православної церкви, підпадає під цей злочин, безумовно, його дії мають бути кваліфіковані судом, слідством спочатку, потім судом. Але ну, травля навіть в таких умовах є неприйнятною, тому що вона нас перетворює, власне, на, на другу Росію. Ми не маємо уподоблятися ним. Ми не маємо діяти за їхнім стилем, їхнім, їхньою вподобою.
Ти маєш на увазі не зневажати там не російську церкву в Україні, Московського патріархату, тільки через те, що вона російська, чи як?
Ні, ні. Я, ну, тобто, зневажати чи не зневажати – це особиста позиція. Тобто тут ми говоримо зараз про дії держави.
А, окей.
Тобто, коли Служба безпеки України проходить там з обшуками, я сподіваюся, що у них є залізні підстави для того, щоб дійсно, ну, там, за певною інформацією підозрювати в, в тих статтях Кримінального кодексу, які це передбачають. Там антиукраїнська агітація зараз стала, ну, тобто, на, на, на боці держави-агресора, тобто виправдовування дій держави-агресора, це, що зараз включили в кодекс. І стаття у нас є колабораціонізм. Чудова стаття, ну, може, там ще вона потребує вдосконалення, але тим не менше. От, наприклад, священник, який на окупованих територіях а, вітали, там, скажімо так, окупанта, які були присутніми на заходах, які там в Москві або там в Херсоні, заходах окупанта, ну, відповідно, вони вчинили, ну, злочин, що має бути доведено судом ще.
Ну, да, треба ще довести, чи там під автоматом його навели.
Тобто, да, да. Ну, де, деякі речі не робляться там під автоматом, там агітація і так далі. Тут важко заставити під дулом автомата, тобто якраз священник завжди може з'їхати з цього. Якщо він, звичайно, не скомпрометований, не боїться його викриття, там, як, наприклад, там, я не знаю, якогось мужоложства, як в церкві кажеться, да? Або інші якісь речі, інші злочини. Але у держави є інші потужні інструменти для впливу на церкву, навіть в межах Конституції. У нас дуже часто закривали очі на те, що церква, що релігійні організації роблять не зовсім законно, але ну, типу, вони ж типу, в рясах, їх треба там якось там про всякий випадок боятися, тому що ще, не дай Боже, там проклянуть, як там Софроній проклинав окремих чиновників. І тому їх не чіпали. Багато за, ну, тобто, землекористування, несплата податків. Ну, і дуже, тобто вони ж працюють фактично з готівкою. Да, там. І всі ці речі треба якось регламентувати і треба змушувати церкву жити по світських законах там, де вона має жити по світських законах. І вже з цієї точки зору треба з церквами працювати і регулювати їх діяльність, не порушуючи Конституцію. Якщо ми реєструємо церкву як якесь об'єднання там громадян, відповідно, нехай релігійну громаду, але вони це об'єднання громадян, по суті, вони мають от мати там код неприбутковості, носити звіти в податкову, да, там всі ці речі. І до них треба так само ставитися справедливо і однаково, як до громадських організацій, як до прибуткових організацій, да, тобто мають бути однакові підходи.
До бізнесу.
І з точки зору цих підходів, оті зловживання, оті мільярдні вливання кешу через Росію були б неможливі, якщо б наша податкова служба нормально працювала фіскально, то не треба було, да, то не треба потім було б ходити в Службі безпеки України.
Зрозуміло, за чиї гроші будуються.
Тому е, ну, моя позиція така, що за позицію громадянську, там, нехай вона нам не зовсім, не зовсім патріотично здається, судити не можна, можна лише за конкретний колабораціонізм, але е, місце, скажімо так, цій е, установі, яка все ж таки має центр впливу в столиці держави-агресора, треба показати через те, що показати, що вони мають жити за правилами і законами обов'язковими для всіх українців і для всіх українських релігійних організацій. Ну і вже два слова про нашу Православну церкву України, яка отримала Томос. Це останні роки є певний перелом, суха статистика, що до цього абсолютним лідером була за кількістю вірян, за соціологічним опитуванням, на жаль, іншого інструменту немає, була церква Московського патріархату, то останні декілька років, то війна, власне, вже і є найбільш гаряча стадія, яка відбувається зараз, ситуація змінилася і вже більше громадян або декларують, що вони до Православної церкви України, да, тобто помісної церкви, або є православними, не причисляючи себе до жодного з конкретних, жодної з конкретних церков. І це успіх, це прогрес. Тобто я думаю, що еволюційно ми маємо, ситуація має виправитись, ну і все, що я решті сказав, держава має бути дуже обережною, тому що е, Ну, от в Росії, наприклад, сажають в тюрму свідків Єгови. Ми не повинні ставати Росією в цьому плані, ми не повинні сажати людину за релігійні переконання.
Мгм. А, тобто твоя думка така, що е, не, е, не вся типу, структура, да, не всі священники, да, наводчики артилерії російської або там е, інших якихось дуже-дуже поганих речей. А, а треба розбиратися по справах.
Абсолютно. Ну, є в Біблії такий вислів, типу, відділити агнців від козліщ, да? Тобто ягнят від козлів. Ну, тобто, в даному разі так воно і є. Треба просто дослідити, як той чи інший ієрарх потрапив в Україну, його зв'язки, якщо треба, якщо він становить загрозу нам, нашій державній безпеці, прослідкувати наявність подвійного громадянства, можливо, анулювати там паспорти якісь, якщо там людина їх незаконно отримала. Ну, ті, кого прислали з Росії, вони ж то отримали українські паспорти якимось там незрозумілим чином, да, тому що є люди, які по двадцять років чекають українського громадянства, деяким давали якось просто по блату і так далі. От це, це все треба дослідити. Треба, відповідно, треба, повинен бути м'який вплив, не жорсткий, не завжди там з обшуками, можливо, через там якісь інші речі, просто видалити тих, хто дійсно здійснює, проводить ту політику, і дихати звичайному кліру, звичайним священникам, які мають патріотичну позицію, стане легше.
Останнє питання. На твою думку, чи є майбутнє а, церкви, а, назвемо її російської, в Україні?
Е, ну, після того, що сталося, я вважаю, що здорова частина того, що називається Українською православною церквою, а ми додаємо Московського патріархату, сама зацікавлена в тому, щоб якось з цієї ситуації виходити. Здорова частина. Нездорова частина має бути ізольована, має бути спроваджена до Росії назад, якщо вона звідти приїхала. І е, в цьому середовищі ми повинні, ну, тобто держава повинна створити умови, щоб перемогли здорові сили, які не бажають поразки Україні, не бажають ліквідації її державності. Я думаю, що далі внутрішні церковні процеси просто після ізоляції від сторонніх впливів мають привести до того, що все це рано чи пізно об'єднається в помісну церкву, Православну церкву України, яка отримала Томос від Константинопольського патріарха.
Юра, дякую тобі за такий історичний екскурс. Цього разу ми говорили про російську і українську церкви. Дивіться «Думки перехожих», підписуйтесь на нас на Ютубі, також в Інстаграмі та інших соцмережах. І побачимось. Слава Україні!
Героям слава!